Уроки для Катрусі. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему про головні слова в реченні. Будемо вчитися їх визначати, а також поширювати речення другорядними словами. Послухай вірш. Якось вранці на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луг, ліси й поля, засвистіла завірюха, морозець щипа по вуха. Діти ж кажуть, все дарма, це ж чудово, це ж зима. Запиш перше речення та визначимо в ньому головні слова. Якось вранці на поріг випав білий-білий сніг. Про кого або про що розповідається в реченні? В реченні розповідається про сніг. Ставимо до нього питання. Що? Сніг. Сніг – головне слово в реченні. Підкреслимо його однією лінією. Що розповідається про сніг? Що він випав. Ставимо питання до цього слова. Що зробив? Випав. Підкреслимо двома лініями. Що? Сніг. Сніг що зробив? Випав. Це головні слова в реченні. Інші другорядні. Кутаються у м'які пухнасті накидки ялини. В реченні розповідається про ялини. Що розповідається про ялини? Що вони кутаються. Ялини кутаються – головні слова в реченні, а всі інші другорядні. Поставимо запитання. Ялини що роблять? Кутаються. Кутаються що? Ялини. Зверни увагу, що питання між головними словами можна ставити по-різному. Від першого слова до другого і навпаки. Увага! Якщо в реченні є головні слова, то, можливо, другорядні не потрібні. Ось послухай вірш. В лісі випав перший сніг, на ведмедиків барліг. У барлозі під дубком спить ведмідь солодким сном. Визначимо головні слова і залишимо в реченні лише їх, а другорядні зітримо. В першому реченні. В лісі випав перший сніг, на ведмедиків барліг. Про що розповідається? Про сніг. Що сніг? Сніг що зробив? Випав.
Випав сніг – це головні слова. В другому реченні у барлозі під дубком спить ведмідь солодким сном. Про кого розповідається? Про ведмедя. Хто? Ведмідь. Ведмідь що робить? Спить. Спить ведмідь – це головні слова. Усі інші другорядні. Ось таке вийшло речення без другорядних слів. Подобається такий вірш? Ну, звісно, що ні. Другорядні слова в речення теж потрібні, хоч вони не головні, але дуже-дуже важливі. Дякуючи їм, такою красивою і милозвучною є наша українська мова. Доповнимо речення другорядними словами, або деколи кажемо, поширимо речення другорядними словами. Прийшла зима, випав сніжок, діти зліпили. Ось так це зробила я. Нарешті прийшла довгождана зима. Зверни увагу, в кінці речення стоїть знак оклику, бо це речення вимовляється з особливим почуттям, з радістю. Випав сніжок, випав сріблястий сніжок. Діти зліпили. Діти зліпили снігову бабу. Ми гарно потрудились. А тепер одягайся, бери санчата і мерщій на гірку.